Доброго раночку, Ольга, репетиторка з мови. Ми сьогодні поговоримо про розклад, особливо на канікулах. І бачите, у мене маленький папірець з розкладом, а коли у нас семестр, то великий розклад, і я на нього піддивляюся, коли вам розповідаю, для того, щоб не збрехати, коли у мене який учень, наприклад, навчається. І е, у нас з вами вже сьома серія, зовсім забула, сьома серія нашого серіалу «Життя репетиторки». Отже, сьогодні про гнучкість, мобільність і про розклад. Я взагалі людина-розклад, саме тому у нас на заставці ось саме такий папірчик була. І я любила чіткість до того, як почала занурюватися у професію репетиторки. І тим паче школа і робота в школі привчили мене до того, що дзвоник лунає, урок починається, дзвоник лунає, урок завершується. І я дуже добре жила у графіку. Коли я стала працювати репетиторкою, я зрозуміла, що графік – це поняття відносне. І спершу мені було боляче від того, а потім я стала просто більш адаптивною. І е, я дуже рада, що я цієї адаптивності навчилася. Зараз розповім секретики, нюансики, в чому річ. Дивіться, ось ви, наприклад, маєте розклад. Сьогодні зранку дві години робочих, у вас ввечері дві години робочих, тому що канікули половина роботи. По-перше, я підозрюю, от у мене є завжди чуття. Я підозрюю, що до мене звернеться два ще моїх учениця і учень для того, щоб підготуватися перед школою, провести хоча б одне заняття. І зазвичай це чуття мене не підводить, тому кількість годин у нас може змінитися. По-друге, завжди у нас життя непередбачуване. І непередбачуване воно як в поганий, так і в гарний спосіб. І тому уроки можуть переноситися або в гіршому разі навіть скасовуватися. Коли таке може статися? Причин безліч, і зважаючи на те, що дітей у мене досить багато, які навчаються, то і причини у них різні, і рідко буває таке, що у нас місяць минув і розклад зовсім не змінювався. Тому що хтось захворів, комусь треба перенести заняття, бо, наприклад, у школі якийсь захід, на який треба йти всім, і через те має бути присутньою і мама дитини, і дитина на цьому заході, і ми змінюємо час заняття. Колись щось, не дай Боже, погане сталося, і теж ми не можемо навчатися через це, тим паче зараз.
Колись, навпаки, гарна подія сталася, як запланована, так і не запланована, але чудова подія, і дитина теж не може бути присутньою на уроці в цей час. Тому ми переносимо заняття, що досить важко з щільним графіком робити, тому десь завжди я намагаюся мати віконечко одне, куди я можу когось поставити у разі переносу, уже примусово. І я теж намагаюся бути гнучкою, наскільки це можливо. У мене є одне правило. Неділя у мене вихідний, єдиний вихідний, і я в нього категорично не ставлю уроки. А, а от інші дні це у нас простір для мобільності, для адаптивності у розумних межах і з поважних причин, зрозуміло. Тому ось так моя професія навчила мене адаптивності. Як ваші професії навчають вас адаптивності? Поділіться своїми успіхами і своїми навичками. А ми зустрінемося з вами завтра і поговоримо ще про щось цікаве. Долучайтеся, підписуйтеся. Буду рада!